Українська громада – це місце комунікації, де можна дійсно знайти людей, які думають однаково і думають щиро про Україну.
Українська громада для мене – це можливість зробити якийсь проєкт, який вплине на життя суспільства взагалі. Тут пропонують розробити алгоритм, як з'єднати побажання громадян України з тими актами, з тими законами, з тими системами і механізмами, які є в державі. І це можливість реально впливати на те, що робить влада.
Десять років громадської діяльності в сфері екології показали, що та ефективність, яку ми досягли, нас не задовольняє. Ми шукаємо можливості розширити і посилити свою активність.
Сідайте, будь ласка.
Для мене українська громада – це, перш за все, є прояв того, що громадянське суспільство в Україні існує. Причому існує в різних формах, досить цікавих, яскравих, і існують люди, які неспокійні, да, в своєму житті, які намагаються зробити щось трішечки не за гроші, а тому, що для них є щось більш цікаве, більш вартісне і більш значуще в цьому житті.
Що зараз такий час, що це кредо, якщо не я, то хто? Інакше ніхто нам не допоможе, крім, крім, крім нас самих. От я думаю, що в українській громаді я знайду таких самих людей, небайдужих, як я.
А в украинской громаде я потому, что хата этих людей, как и моя, не с краю.
Українська громада – це досить, досить потужний ресурсний центр, так би мовити. Да, тобто організація, яка має свої власні ресурси, а по-друге, має певне коло людей, які досить оперативно можуть бути включені в проекти, в процеси, допомогти, навіть просто підтримати словом або консультацію фахового спеціаліста організувати. І це теж є досить суттєвою підтримкою проєкту.
Я член Української громади, тому що вірю взагалі в громадянське суспільство, в суспільство громаду і вирішив приймати участь в побудові такого суспільства.
Я думаю, що в цій організації буде більше проєктів, але під проєктом я розумію конкретну справу. Тобто будуть приходити люди, які, маючи ну, хоча б одну вільну годину в день, або якщо навіть їм приходиться знаходити цей вільний час, вони будуть щось робити на загальну суспільну користь. Тому що ми всі в Україні, взагалі в світі, пов'язані один з одним набагато більше, ніж, можливо, здається на перший погляд. І якщо кожен щось зробить не тільки для себе, а для суспільного блага, для суспільної користі, то я думаю, що це буде великий плюс, і ми нарешті побачимо ті зміни, навіть не в державі. Спочатку треба робити якісь зміни в країні, тобто серед людей, яких до цього не бачили. І ми нарешті перестанемо говорити про те, що в негараздах винуваті політики, в негараздах винуваті журналісти. Ми можемо щось змінити. І от коли ми все це усвідомимо, і кожний скаже собі: так, я можу це робити, у мене є така можливість, він прийде до української громади. От якщо я виходжу з цих розрахунків, то я впевнена, що в українській громаді буде більше проєктів, буде більше конкретних справ і буде більше координаторів цих проєктів, тобто людей, які ведуть за собою своїх однодумців.
Коли збирається спільнота небайдужих людей своїми ідеями, своїм реальним бажанням щось робити, які, у, які, в які, у бажанні яких є терміни, в яких є відповідальні особи, то буде щось зроблено. От, я думаю, що у громади є майбутнє, але це тяжка праця.
Українська громада повинна розвиватися і е, структурно, тобто відкриватися представництва, філії у регіонах, містах України. Е, Українська громада повинна розвиватися по напрямку проєктів, тобто як розвитку існуючих проєктів, так і проєктів нових е, зі своїми лідерами, керівниками цих проєктів. Ну і е, українська громада повинна розвиватися ідейно, як е, місце, де збираються люди, ідеї, ресурси, яких об'єднує певна е, ідеологія, певний набір цінностей і віра в себе і в майбутнє України як держави.